Власником підвалів обухівських багатоповерхівок виступає міська рада, а за їхнє утримання у робочому стані, а також ремонт відповідає управляюча компанія ТОВ М Ж Ц. Одним з найпроблемніших в Обухові вважається другий мікрорайон. Серед висоток цього житлового масиву значну увагу приділили сто п'ятнадцятому будинку, що по вулиці Київській.
В первую очередь сейчас первую зиму пережили на этом доме, посмотрели, какие у нас там большие проблемы. И оказалось, большие проблемы — это горячая вода и отопление первых по счету подъездов и последних от ввода. Ну, теплотрасс там и все прочее.
Проблеми виникають через розміри будинку. За рахунок того, що під'їзди розтягнуті на значній території, а система розподілу води знаходиться на самому початку, страждають віддалені квартири, що розміщені в кінці, ближче до третьої школи. І це далеко не весь перелік причин, які впливають на воду та теплопостачання мешканців сто п'ятнадцятого будинку.
У нас из-за разбалансировки системы всей, ну, теплоснабжения, ну, гидравлической системы, нарушение в циркуляции воды, и потому до последних подъездов, ну, в общем-то, не, не доходит теплоноситель в том, при той температуре, которая хотелось бы.
сто п'ятнадцятий будинок по вулиці Київській вважається одним з найстаріших у всьому Обухові, а його мешканці постійно скаржаться через перебої у постачанні гарячої води. Задля покращення цієї ситуації теж приймалися міри.
По горячей воде мы сделали там определенный комплекс работ по замене трубопровода на увеличенное сечение, бо он был <clears throat> в процессе эксплуатации, он был просто заменен, скорее всего, на ту трубу, которая была просто, а не та, которая по сечению должна соответствовать. Замена тоже не совсем, в общем-то, эффективность проявила. Потом, при, после установки небольшого циркуляционного насоса тоже, в общем-то, эффекта сильного не было. И, ну, потом пошли на того, что вытачивали диафрагмы и подъезды, в общем-то, увеличили проходное сечение в первых от воду подъездах, чтобы в последних закрутилась циркуляция горячей воды.
Головний інженер ТОВ М Ж Ц Сергій Золотарьов свої слова підтверджує конкретними прикладами. Спустившись до підвалу другого під'їзду сто п'ятнадцятого будинку, для нас влаштували справжню наочну демонстрацію.
В данном месте установлен циркуляционный насос, и можно увидеть, какие работы проводились по замене обратного трубопровода, что я говорил, циркуляционный насос. Вот еще надо изоляционную работу здесь провести.
Сергій Володимирович пояснює численні проблеми у постачанні гарячої води та опалення ще й тим, що ці системи не отримували своєчасних ремонтних робіт. Поважний вік будівлі теж слід враховувати, адже будь-які механізми з часом виходять з ладу.
Если бы хотя бы по чуть-чуть, я думаю, что производились какие-то работы по замене, просто шли. Пускай даже не в том объеме, как там раньше делалось, были плановые замены, там неважно, трубопровод еще там должен стоять. И за эти годы накопилось так, что уже теперь мы просто даже не можем ставить какие-то замены, работы делать, мы только на устранение Свищей, ну, не, неполадок, да, в системе водоснабжения и отопления. В основном этим только занимаемся.
Значні труднощі виникають також через відсутність будь-якої технічної документації на будинок. Знайти хоч якісь креслення по зведенню чи проєктуванню будівлі, на жаль, не вдалося. Тому доводиться працювати з тим, що залишили попередники, не знаючи, який вигляд був з самого початку.
А вот за эти годы было очень много труб поменено, и мы не можем определить, то ли было сечение на самом деле, соответствует ли оно вообще этому сечению или нет. То есть расчетных сечений нет. Мы уже так сейчас читаем СНИПы и сами уже вычисляем, что ставить.
Тож відчути результати прийнятих ТОВ М Ж Ц мір можна буде після першого червня. Юлія Варламова, Сашко Довбиш, студія «Бард».